Привіт всі ті, хто любить серію ігор Цивілізація або просто завітали на мій канал випадково. З вами jaerbi, і сьогодні ми зануримося в останній апдейт для Civilization сім, версія один два два. Firaxis щойно поділилася величезною купою інформації, і це оновлення обіцяє бути одним із наймасштабніших. Так що приготуйтеся, ми починаємо. Отже, давайте будемо розбиратися, що ж вони нам такого приготували. Перше і, мабуть, наймасштабніше – великі та величезні карти. Хоч особливо я грав лише один тип карт, якось навіть не було бажання міняти ці карти і взагалі <laughs> якось, ну, взагалі, грається на одній карті, головне, щоб гра цікавила, так? Але все ж це оновлення не лише про карту. Уявіть собі більше простору для розширення, більше ресурсів, більше стратегічних можливостей. Розробники розповідають, що вони готували ґрунт для цього вже давно, починаючи з переробок генерації ресурсів один два нуль і віддалених стартових позицій в один два один. І ось нарешті це все зійшлось. Важливо, розробники попереджають, що великі карти вимагають більше ресурсів від вашого П К чи там консолі, тож якщо у вас стареньке залізо, готуйтеся до можливих уповільнень ходів. Приємно, звісно, що ця функція буде доступна на всіх платформах, включаючи Nintendo Switch два, але не дуже приємно для <laughs> моєї системи. Мені і зараз у сучасній ері при там глобальних війнах не солодко, а буде, певно, ще веселіше. Треба буде вже оновлюватись. До речі, кому цікаво, що у мене там взагалі на чому я граю, то в описі це можна глянути. Щодо кількості гравців, на великих і величезних картах за замовчуванням буде десять цивілізацій в одиночній грі, а на величезних можна буде навіть поставити дванадцять, навіть якщо у вас лише десять унікальних цивілізацій, просто будуть дублікати. У мультиплеєрі ж залишається вісім гравців, чи там ей ай, якщо в переміжку, для стабільної гри. Для стабільної гри, тому що з більшою кількості гравців там прям, можливо, буде навіть пекло. Далі у нас йдуть нові розширення налаштувань гри, і це справжній рай для любителів пісочниці та кастомізацій всяких різних. Найважливіше, як на мене, це вимкнення шляхів спадщини, це величезна зміна. Тепер ви можете повністю вимкнути механіку шляхів перемог або вибирати, які з них будуть активні. Це дозволить грати в чисту пісочницю Civilization сім без цього ключового елемента, а також можна вимикати перемогу за очками.
Firaxis дуже чекає на відгуки з цього приводу. Блін, в принципі, мені ця, ця штука, напевно, навіть сподобається. Цікаво взагалі буде зіграти без шляхів перемог. Не знаю, як це вплине на темп гри, але прям спробувати буде явно цікаво. Наступне – вибір криз. Набридли певні кризи, тепер ви можете обрати, які кризи можуть з'являтися у ваших іграх, а які ні. Чудово для тих, хто хоче більше спокійної або, навпаки, більше напруженого геймплею. І тут, в принципі, в мене неоднозначна до цього думка, тому що ти кризи міг в налаштуваннях просто вимкнути, але більше додаткових налаштувань це прикольніше, тому що деякі кризи прям реально руїнять катки, і тільки через них інші там хочуть вимкнути ці кризи взагалі. А інші ж кризи дають забагато бонусів специфічним цивілізаціям. Тому я тут, в принципі, не знаю, як до цього ставитися. Якщо людям хочеться зіграти, наприклад, під якусь конкретну кризу, всі разом домовляються, наприклад, і грають одну конкретну кризу, тому, в принципі, як я і сказав, більше опцій, більш прикольно. Власна складність ей ай. Це те, про що просили багато гравців. Ви можете налаштувати окремі аспекти, економіку, бойові дії, розширення якісь там. Більше це буде не просто імперець чи божество, а тонке налаштування для вашого ідеального виклику. Я навіть не можу уявити, що вони цим мають на увазі, але уже з нетерпінням чекаю цього, щоб ще більше ускладнити для себе гру. Наступне – це обхід розблокування цивілізацій. Хочете зіграти за будь-яку цивілізацію з наступної епохи без необхідної стіл там умову якусь там виконувати. Тепер це можливо, ідеально для експериментів та рольової гри. Я не знаю, якщо ви хочете там за когось зіграти. От в мене таке було, що я хотів грати за цивілізацію, але мені потрібно було хоча б, по-моєму, два міста чи одне місто, де мало хоча б п'ять гір у своїх кордонах. І це було прям <laughs> пекло, того що знайти взагалі точку на карті в той момент було прям неможливо, тому що всі точки, ну, не такі були. Там інші цивілізації, інші території, не знаю, там треба було спалювати. Ну, коротше, дуже було геморно це. Тепер ж ми це зможемо зробити. Не, не скажу, що це прям якась була критична штука, але прикольно, що це тепер додадуть. Наступне – це ворожість незалежних сил. Контролюйте початкову ворожість незалежних сил, можете зробити їх більш дружніми для спокійного початку або агресивними для додаткового виклику. В принципі, вони з останніми патчами стали ну, найбільш агресивними з усіх часів. Тобто е, штучний інтелект, який за цивілізації грає, менш агресивний став, він менше до тебе селиться, старається тримати дистанцію ближче до своєї столиці, умовно кажучи. А от ці <laughs> незалежні міста, вони прям агресують, особливо якщо ти там позіхаєш на їхню територію, близько до них селишся, або щось їм в тобі не сподобалось, та те, що вони прям відразу починають гамселити тебе. Але я цим користаюся, щоб, наприклад, прокачувати свого командира. Тому е, робити їх менш агресивними, ну, можливо, прикольно, звичайно, але челендж якраз в тому, що якщо хочеш, щоб вони не були агресивні, робиш їх своїми сюзереном, робиш дружелюбність з ними і граєш у цьому плані, або просто їх руйнуєш. Це додатковий виклик, комусь, напевно, це мішало, тому от вони це і додали. Наступна велетенська новина, яка порадує модоробів, але й не тільки модоробів, підтримка Steam Workshop. Це настільки прикольно, що ви собі уявити не можете. Вже настільки мене оце схарило ходити по різних форумах і шукати, які там моди, хтось там паки виставляє, потім ті паки після кожного апдейту треба перевіряти, перевикачувати, тому що вони, ну, хтось забиває взагалі на моди, хтось там, ну, коротше, це просто пекло. А тепер все це буде в одному місці, можна, люди будуть там по лайках оцих дивитися, кожному там коменти писати, ти будеш зразу дивитися, чи воно популярне, чи не популярне. Ну, коротше, дуже-дуже цього всі чекали, я в тому числі. Ну і відповідно для, ну, розробники тут говорять, що це перший крок, але дуже важливий. Вони роблять можливість модоробінгу легшим, щоб воно було, надаючи документацію, найкращі практики та навіть кілька прикладів модів від розробників. Це відкриває двері для неймовірної кількості нового контенту від спільноти, і вони уважно слідкують за ними. Я, по-моєму, пам'ятаю, на одному зі стрімів з розробниками було таке, що <laughs> сам розробник не знав, яким це чином цей мод був зроблений, тому що яким чином людина дістала цю інформацію, навіть він не знав, навіть він був здивований, як це модороб дістав ту інформацію. Тому і розробникам це прикольно, тому що вони теж слідкують за цими модами і навіть дещо бачать, що популярне, і вони тепер будуть ще краще бачити, що популярне, що використовують люди, і відповідно це буде в основу гри йти. А я от людина, яка прям хоче, щоб все було в основі гри, тому що новий гравець, який стартує в цю гру, він не дуже запарюється бігати, якісь там моди встановлювати. Хочеться, щоб прям ванільна перша версія, от без модів чиста, була уже ідеальною. Тепер давайте поговоримо про нові спеціалізації містечок та баланс. І це насправді прям прикольна штука. Я якось уже звикся до тих спеціалізацій у містечках, ну, які от зараз у нас є. І, ми, і в мене, знаєте, не було такого відчуття, що мені чогось не вистачає. Прям реально кожне містечко відповідало за свої там функції, ти робив їх або такими, або всякими, але вони завжди приносили свої результати. Ну, тут розробники вирішили трошки це нам покращити. Нова, давайте почнемо з нових. Нова спеціалізація містечок – це курортне містечко. Ідеально для тих, хто любить селитися в красивих місцях, бонуси до щастя та золота на плитках з високою природною привабливістю. Тут не <laughs> зрозуміло, що це мається на увазі, можливо, якісь там галявини тепер будуть давати додаткові нам бонуси, або, можливо, території, ну, тут вони далі пишуть, а також бонуси до видобутку на плитках природних чудес. Це може змінити вибір місця для заснування міста. І, в принципі, я з ними згідний, що якщо ти будеш бачити, що навколо якогось природного дива в тебе там є привабливі клітиночки, ну, це, блін, мені оце, оця штука подобається, тому що це додаткова штука для спеціалізації містечок, яка, ну, дає додатковий вибір, і це прям прикольно. Поки що, звісно, не зрозуміло, як, як воно буде визначатися у грі, як воно буде впливати взагалі на баланс, чи воно буде впливати тільки коли в тебе місто в містечко іменно в цій спеціалізації, чи взагалі буде завжди там це додаткове золото отримуватись. Ну, подивимося, подивимося. Наступна переробка міського центру. Тепер він краще відповідає своїй назві, збільшує золото та щастя на отриманні будівель і дає доступ до ключових будівель: бібліотека, лазня, пам'ятники. Без повної модернізації до міста. Це прискорить розвиток ранніх поселень. І це реально, от оця штучка, знаєте, більшість моїх міст, містечок, вони так чи інакше ставляться в тих містах, де я планую зробити своє місто. І зараз мати там оцю можливість, щоб отримувати з кварталів лише науку і культуру, а, ну і більше нічого. І по факту ти про це просто забуваєш, бо воно нафіг не потрібно, <laughs> якщо чесно. Ти не ставиш у цьому містечку свої там будівлі, склади так, щоб вони складалися в квартал, щоб ти з них отримував перші ці бонуси, тому що а на холєру це потрібно, якщо в тебе не відкриті ті будівлі, які реально важливі, такі як бібліотека, наприклад, чи монумент той же. Тому зараз, коли вони додають оці приколи, оці нові будівлі, тепер навіть, ну, блін, ну, це цікаво, це цікаво, це прикольно, мою стратегію це точно деколи мало би підкоригувати в деяких місцях. Так, тепер давайте йдемо до зміни балансу інших типів містечок. Містечко фортеця дозволить купувати додаткові стіни. Це прям прикольно, це прикольно. Я не пам'ятаю, чи я взагалі хоча б один раз використовував цю спеціалізацію, тому що, мабуть, не бачив в ній взагалі потреби. Да, скоріш за все, вона ніякої потреби в мене в моїх іграх не виникала, тому, ну, ну дивіться, ви коли граєте, ви відбив, ну, на ваше містечко хтось там нападає, ви або це пропустили і не бачили взагалі, і тому вам, ну, залишається тільки в контрнаступ іти, або, ну, для чого вам ще ця фортеця?
Коли є, наприклад, там factory зробити або farming, ферму, фермову спеціалізацію, яка буде вам давати їжу або продуктивність. Тому оце було не прикольно. Тепер, коли воно дасть можливість будувати додаткові стіни, ви зможете просто укріпитися на якійсь території. Ви, наприклад, містечко поставили вперед, це містечко точно буде фронтова лінія, і укріпити відразу, знаючи, що ви там будете воювати, чом би ні, це досить прикольно. Релігійне містечко, бонус щастя масштабуватиметься від усіх будівель у місті, а не фіксований плюс два. Кайф, кайф, люблю, коли покращення, не дуже я його використовував, але кайф, що воно є. Містечко фабрика, досить часто ми його використовуємо, тепер дає плюс п'ять до діапазону торгівлі, полегшуючи зв'язок віддалених ліній постачання. Ну, це прям прикольно. Ну, з цим я, я би не сказав, що з цим прям була величезна якась проблема, але подекуди от отримати плюс додатковий рейндж — це прям критично для вашої гри. Шахтарське містечко, збільшений видобуток у районах, багатих ресурсів, залежно від покращень, табори, глиняні ями, шахти, кар'єри, ну ви розумієте, про що йдеться. Це прям прикольненько. Я не пам'ятаю, плюс один, по-моєму, воно давалося, чи плюс два, в залежності від якої епохи ви це робите. І так як ми його найчастіше використовуємо, будьмо чесними, тому що це золото наше додаткове, тепер ми будемо отримувати його більше. Ну, блін, кайф, кайф. Напевно, вони це зробили для того, щоб урівняти буст по їжі, тому що їжа стала імбовою і всі вибирають їжу, не, там навіть не дивлячись, що у них там майже ферм немає, тому що їжа реально стала потрібнішою за якесь там золото, яке містечко може нам дати. Ну і нерф моєї улюбленої спеціалізації для містечок. Я прям не знаю, як тепер я буду жити без цієї спеціалізації. Зменшено до одного впливу замість двох. І це прям, це прям гігантський для мене удар. Я от старався містечка навпаки там поставити в якійсь точці, щоб воно найбільше конектів мало, щоб отримувати там плюс шістнадцять до впливу. Тепер ці плюс шістнадцять перетворяться в плюс вісім, і це прям, блін, це прям гігантський. І я не розумію, чому, невже настільки оце було імбалансне, враховуючи, що вони шпигунство вже пофіксали, тобто вони зробили його менш ефективним, менш потрібним, і все рівно вони ріжуть оцю мою улюблену штучку. Не знаю, не знаю, не знаю, як тепер мені бути з цим і як їм тепер в очі дивитися через оцей нерф. Так, і, звичайно ж, нові бонуси міст держав, пантеони та вірування. Так, тут багато в нас інформації нема, давайте з основного двадцять чотири нових бонуси міст держав, тобто міст держав є, скільки це воєнний, науковий, культурний, золото. Все, всі сказав. Ну, коротше, ви поняли. І додається там до кожного по два, по три, ну, можливо, в когось більше, в когось менше буде. Прикольно, цікаво подивитись, що вони там понапридумували. Надіюсь, не буде якихось прям дуже імбалансних. Мені би, напевно, було би непогано, якби додали якісь типи бонусів другий раз. <laughs> Типу, ти вибираєш один раз там бонус від культурних будівель, і потім ще раз можеш його забрати. Це було би цікаво. Два нові пантеони та чотирнадцять нових релігійних вірувань. Це значно розширить стратегічні можливості, особливо на великих картах, де раніше бонуси могли повторюватись. Ну, не знаю, як повторюватися, от за релігію взагалі. Взагалі, ну, прям цікаво, що вони там понапридумували, тому що зараз ніби все досить... Та релігія взагалі, вони, напевно, хочуть її відродити, як, як взагалі окрему, окрему, окремий шлях перемоги. Не знаю, людям не подобається взагалі, що вони зробили з релігією, що вона не є такою прям основною, і вони оцим, напевно, хочуть це вирівняти. Ну, тут якраз вони про це пишуть, що особлива увага приділена новим віруванням, які спонукатимуть гравців активніше навертати власні міста. Firaxis обіцяє розкрити їх детальніше з релізом оновлення. Ну, подивимося, побачимо, коли вже релізнуть, тоді й будемо оцінювати це. На цьому список не закінчується. Ось ще кілька цікавих змін, які прийдуть до нас у червні. Баланс спеціалістів. Спеціалісти були трохи імпові після бусту їжі. Ну, в принципі, це було очевидно, не розумію, чому вони зразу про це не подумали. От вони забустили їжу, спеціалісти забирали їжу, і тому <laughs> їхній баланс був перероблений. Дивно, що лише тепер, але, ну, дякувати Богу, що хоча б тепер це помітили. Покращення флоту скарбів. Так, це прям супер новина. Тепер вони називатимуться караванами скарбів, хоча не знаю, як Acid краще їх переведе. Він, як тільки це оновлення вийде, ну, буде працювати над цим. Тримайтеся на цьому каналі або підписуйтесь на Discord. Так чи інакше, я, коли буде оновлення українізатора, дам про це знати. Так от, повертаючись до цих караванів скарбів, і вони тепер можуть використовуватись як на суші, так і на морі. Це прям дуже круто, це прям неймовірно круто. Нарешті можна буде в другій ері хоч якось грати в економічну перемогу, тому що ну на зараз ну, це, це просто якась катастрофа. У мене скільки, ну, прям декілька ігор, я точно зіграв більше п'яти, напевно, ігор після цього нового оновлення, і в мене в другій ері просто катастрофа. Якщо вдається зібрати одну зірочку, Один от перший пунктик — це просто от вау, вау, я переміг. Бо насправді прям дуже неймовірно тяжко стало збирати. І не то, що мені якийсь там штучний інтелект мішає їх зібрати, чи там в мене територій нема, ну просто їх, вони настільки на островах оцих їх перестало спавнитися, вони знаходяться на іншому континенті, допоки ти на той континент прийдеш, допоки там щось побудуєш, допоки інфраструктура ця стане на місце, допоки вони почнуть плисти назад. Ужас, просто жах, катастрофа з цим флотом скарбів. А це, нагадую, була моя найулюбленіша стратегія, ну, не стратегія, найулюбленіший тип перемоги. Я прям обожнюю цей новий економічний шлях перемоги і те, що вони з ним <laughs> зробили. Іначе ж ресурсів стало більше, оцих всіх приколів стало більше, але за рахунок того, що їх стало більше, вони от понатикувані стали в меншій кількості повсюди, і тепер не було цих е, згустків, коли на одному місці хоча б три якісь <laughs> ресурси. Блін, один, і ти вже тішишся, що в тебе хоча б один ресурс у місті є. Окей, кайф. За, за це прям лайк, лайк, лайк. Так, те, що, напевно, комусь буде прям <laughs> дуже прикольно, тепер пса-розвідника можна буде погладити. Е, ну ні, насправді це дуже прикольно, це оце візуальний прикол. Він, може хтось сказати, що це прям неважлива штука, але я вам кажу, що такі нюанси роблять цю гру величною, красивою, прикольною з душею. Коли ти можеш просто зближитись до свого розвідника, натиснути кнопочку, і він погладить свого пса. Це прям кайф, це прям кайф. Ну і виправлення помилок, покращення інтерфейсу та загальні покращення якості життя. Кайф, кайф. Після червня нас чекає авторозвідка. Ця функція схожа до Цивілізація шість, повернеться в липні. Firaxis хоче отримати відгуки після її релізу, перш ніж, ну, там, перш ніж розвиватися далі в її... Не, не знаю, що вони там уже придумають, просто дай розвиватись, дай просто бігати. Але ні, вони щось прям хочуть ще там придумати, подивимося. Мультиплеєр з гарячими сидінням, hot seat. <laughs> Так, Firaxis знає, що багато хто чекає на hot seat, типу, і вони активно працюють над цим, хоча конкретної дати немає, це, це вже в розробці, і це вже класно, тому що, ну, людям дуже сильно подобається дивитися за кимось, а не грати, і, в принципі, якісь є, напевно, в них з цим проблеми, не знаю. Насправді для мене це не настільки важливо, але, ну, знову ж таки, для розвитку гри, мультиплеєру, якихось там змагальних штук, це прям, я впевнений, що важлива штука. Тепер переходимо до, <laughs> я би це назвав твір на вільну тему, або як розробники трошечки хочуть понити нам. Firaxis також чесно визнає, що деякі з ключових особливостей цивілізації сім, такі як переходи епох, зміна цивілізації та шляхи спадщин, не спрацювали так, як очікувалось. Вони чують ваші, тобто наші відгуки про різкі переходи епох, Недостатню глибину, е, реграбельність, відсутність відчуття ідентичності імперії та спадкоємності протягом кампанії. Це дуже важливі моменти, і Firaxis обіцяє працювати над ними протягом кількох оновлень. У липні ми побачимо перші невеликі зміни, пов'язані з таймерами кінця епохи та покращення переходів епохи. Більш масштабні зміни будуть анонсовані трошечки пізніше. Це дійсно обнадіює, що розробники слухають спільноту і готують переробляти ключові аспекти гри. Це показує їхню, ну, само собою, відповідальність, і вони створюють продукт, який ми будемо на протязі років ще в подальшому грати. І, до речі, я тут трішки награв уже в Humankind, про який ви мені прям, не знаю, всі чати виїли, коли я записував кожне відео по цивілізації сім, ще коли вона не вийшла. Так от, там ця проблема з переходами до різних епох і вибір цивілізацій, ну прям настільки погано зроблена, вона настільки погана, що я взагалі не відчуваю, що граю в гру, де є ці цивілізації і ці ери. Але то таке, давайте, то тема наступних моїх відео, не буду <laughs> тему Humankind сюди тягнути. Але цікаво, якби я тоді, коли ви мені писали про Humankind і як воно викрадало, не знаю, всі технології в Цивілізації сім взагалі ніщо, бо Humankind це зробив до нього, ну блін, я награв вже грі три роки і, ну, гра... Ладно, давайте це для, для іншого відео. Ну, якщо робити висновок, що ж, це буде дійсно масштабне оновлення, великі карти, більше контролю над грою, підтримка модів, купа балансних змін і навіть <laughs> погладити собачку. Не знаю, найбільше мені, звичайно, запам'яталося перероблення спеціалізації містечок і флот скарбів. Але реально оновлення прикольне, оновлення я буду чекати з нетерпінням, тому що багато всяких прикольних штук, гра розвивається, гра не вмирає, це прям класно. А що вас з цього найбільше захопило, дайте знати в коментарях нижче. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, звичайно, якщо ні, ну, в принципі, поставте, щоб чисто підтримати, йой. І натиснути на дзвіночок, я не знаю, чи це важливо, якщо комусь важливо, в принципі, відео на каналі часто виходять і, можливо, це когось буде дратувати, тому робіть, як знаєте. Також в мене є Discord канал, на якому я менше спамлю, виставляю пощу, коли там стріми якісь будуть відбуватися, і коли якісь важливі відео на каналі буду випускати. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось в наступному моєму відео.